Всім привіт! Я Олена Романенко, біологиня, хімікиня, і сьогодні хочу розібрати колаген. Багато блогерів в інстаграмі майже кожного дня наявна реклама колагену, але чи дійсно він такий крутий? Отже, колагенові добавки стали популярними як засіб для збереження молодості та шкіри. Але чи дійсно вони працюють? Що каже наука? Давай розбиратися. Колаген – це білок, який становить основу нашої шкіри, суглобів, кісток, судин і навіть кишечника. Його можна уявити як каркас тіла, що забезпечує пружність, міцність і еластичність тканин. Проте після двадцяти п'яти років його вироблення в нашому організмі зменшується, і ми поступово помічаємо зморшки та сухість шкіри, в'ялість е, тканин, ламкість волосся та нігтів. Біль у суглобах. Колагенові добавки доступні у різних формах: гідролізований колаген і неденатурований колаген. Є присутні у продажі у вигляді капсул, рідин, порошків та гелів. Що говорить наука? дванадцять тижнів прийому колагену значно покращили еластичність шкіри. Коли я почала шукати результати досліджень, я зрозуміла, що у цій галузі існують потенційні конфлікти інтересів, оскільки більшість, якщо не всі дослідження колагенових добавок фінансуються або частково фінансуються суміжними галузями, які могли б отримати вигоду від позитивного результату дослідження, або один або кілька авторів дослідження мають зв'язки з цими галузями. Це ускладнює визначення того, наскільки ефективним є колагенові добавки та чи варті вони своєї часто високої ціни. Недоліком колагенових добавок є те, що невідомо, що саме вона містить і чи буде добавка виконувати те, що рекламується на етикетці. Є також занепокоєння щодо колагенових добавок, що вони містять важкі метали у С Ш А. Управління з контролю за якістю харчових продуктів і медикаментів не перевіряє харчові добавки на безпеку чи ефективність до їх продажу споживачам. Але давайте ознайомимося далі з цими результатами досліджень, які я знайшла і які можу не піддавати сумнівам. Отже, вперед. До речі, досліджень колагену не так багато. Ті, що присутні дослідження, показують такі результати, з якими ви можете ознайомитися. У людей еластичність покращилась на тридцять вісім відсотків після трьох місяців споживання колагену. Дослідження на мишах показало, що колагенові пептиди з бичачих кісток можуть покращувати в'ялість шкіри, збільшувати рівень колагену в організмі і посилювати антиоксидантний захист. Але тут є але. Колаген у шлунку розщеплюється на амінокислоти і організм використовує їх за потребою. Це не гарантує, що він знову стане саме колагеном у шкірі чи суглобах. Тобто колагенові добавки працюють, але не напряму. Вони дають будівельний матеріал, а організм вже вирішує, куди його спрямувати.
Колаген – це не один тип білка, а сімейство двадцяти восьми типів. Які є найважливіші? Колаген першого типу – дев'яносто відсотків колагену в тілі. Основний для шкіри, волосся, нігтів, кісток та сухожиль. Колаген другого типу – основний у хрящах, важливий для здоров'я суглобів. Колаген третього типу підтримує структуру шкіри, судин і внутрішніх органів. Колаген четвертого і п'ятого типу важливі для мембран клітин і, е, нашої рогівки ока. Гідролізований колаген – це найпопулярніший, найбільш засвоюваний варіант. Його молекули розбиті на короткі ланцюги амінокислот, які легше всмоктуються. Далі, недетурований колаген другого типу. Він менше розщеплюється в шлунку та може впливати на суглоби, але його ефективність ще досліджується. Що ефективніше для шкіри та волосся – гідролізований колаген першого типу, для суглобів колаген другого типу, для кісток комбінація першого та третього типу. Отже, чи є різниця між джерелами колагену? Риб'ячий колаген найкращий для зволоження молодості та шкіри, бичачий колаген корисний для суглобів і м'язів, курячий колаген найслабший за впливом на шкіру. Дослідження показують, що гідролізований риб'ячий колаген має найбільший ефект на еластичність і зволоження шкіри. Але навіть найкращий колаген не працюватиме без вітаміну С, який необхідний для його синтезу. Що головне ти маєш запам'ятати? Перше, миттєвого ефекту не буде. Потрібно мінімум три місяці регулярного прийому. Не всі добавки однаково ефективні, важливо обирати якісний продукт. Колагенові добавки не чарівна пігулка, але вони можуть бути корисним доповненням до харчування. Ефект буде, якщо приймати і в правильній формі. Кращий вибір – гідролізований колаген риби або яловичини з вітаміном С. І не варто чекати, що зморшки зникнуть за тиждень. Колаген працює поступово. А ти приймаєш колаген? Чи віриш в його ефективність? Помічаєш результати? Пиши в коментарях.